Вітаю! Продовжуємо обговорювати обмін амінокислот. І сьогодні поговоримо про загальні шляхи катаболізму амінокислот або загальні шляхи обміну амінокислот. Розпочинаємо. Якщо характеризувати амінокислоти, то в організмі людини вони не накопичуються, тобто немає такої сполуки, за рахунок якої вони зберігаються та депонуються, як, наприклад, вуглеводи чи ліпіди. Оскільки вуглеводи депонуються в вигляді глікогену. Якщо ми характеризуємо ліпіди, то вони депонуються у вигляді, наприклад, триацилгліцеролів. Якщо ж характеризувати амінокислоти, то є так званий пул або фонд амінокислот у клітині в організмі людини. І от оцей фонд амінокислот, який є в організмі людини, він складається із тих амінокислот, які надходять з продуктами їжі при розпаді протеїнів або білків їжі, при гідролізі розпаді тканинних білків і якщо синтезуються замінні амінокислоти. Для чого ці амінокислоти утворюють оцей пул або фонд? Вони використовуються для таких процесів, як синтез пептидів та білків, синтез небілкових азотовмісних сполук, синтез певних кон'югатів. Якщо у людини є стан голодування, то на синтез глюкози йдуть амінокислоти, на глюконеогенез, це глюкогенні амінокислоти, ми тоді називаємо їх. Якщо це є кетогенні амінокислоти, вони йдуть на кетогенез або синтез кетонових тіл жирних кислот. І якщо говорити повністю про розпад амінокислот, то вони можуть катаболізувати до кінцевих продуктів вуглекислого газу, води, амоніаку, який знешкоджується, виводиться з організму у вигляді сечовини. Розглянемо загальні шляхи катаболізму. Якщо характеризувати катаболізм амінокислот, ми будемо обговорювати ще в одному відео про індивідуальні або спеціалізовані шляхи катаболізму. Тобто ми будемо говорити конкретно про обмін певних амінокислот, тобто обмін, який пов'язаний з їхнім радикалом. Але є загальні шляхи катаболізму, коли ми характеризуємо певні реакції, які характерні для всіх амінокислот, оскільки у них у всіх є загальна схема забудовою, це наявність карбоксильної групи та аміногрупи біля одного атома карбону.
І от загальними шляхами катаболізму є реакції декарбоксилування, коли відщеплюється С О два. В результаті цих реакцій утворюються біогенні аміни. Якщо ми говоримо про обмін, із, пов'язаний із аміногрупою, то це можуть бути реакції трансамінування, в результаті яких утворюються альфа-кетокислоти, або реакції дезамінування, коли ми отримуємо певні, знову ж таки, карбонові кислоти, і це будуть також кетокислоти. Отже, розглянемо більш детально загальні шляхи катаболізму і розпочинаємо ми з вами із реакцій трансамінування. Отже, що таке реакції трансамінування? Це перенесення аміногрупи від амінокислоти на альфа-кетокислоту. Тобто взаємодія амінокислота, яка має аміногрупу, з альфа-кетокислотою. В результаті цієї реакції у нас утворюється нова амінокислота і нова альфа-кетокислота. Обов'язково цю реакцію каталізують ензими. Ці ензими називаються амінотрансферази, і коензимами амінотрансфераз виступає активна форма вітаміну бе шість піридоксальфосфат. Його структура у нас наведена на слайді. Яке біологічне значення цих реакцій? Це насамперед колекторна функція, це збирання аміногруп у вигляді такої кислоти, яка називається глутамінова кислота. Це синтез замінних амінокислот, перерозподіл амінного азоту та початковий етап катаболізму амінокислот. Розглянемо механізм реакції трансамінування. Реакція трансамінування відбувається обов'язково за участю амінотрансферази і коензиму піридоксальфосфату. Оскільки фермент до себе не може доєднати певну групу, ці ем, механізми здійснюють саме коензими. І от коли у нас іде взаємодія амінокислоти один із піридоксальфосфатом, а піридоксальфосфат має альдегідну групу і фрагмент С О, відбувається в результаті взаємодії поєднання аміногрупи і безпосередньо ось цієї альдегідної групи карбонільної між собою. Молекула води відщеплюється, утворюється ну, сполука, яка називається альт-імін. Далі відбувається перебудова в структурі ось цього альт-іміну, подвійний зв'язок рухається в цю сторону, гідроген до цього карбону, утворюється кет-імін. До цього кет-іміну додається молекула води, і в результаті цього відщеплюється, ось тут сюди додається молекула води, відщеплюється кетокислота один. Тобто ось ця амінокислота, вона умовно віддала аміногрупу на піридоксальфосфат, піридоксальфосфат перетворився на піридоксамінфосфат, А амінокислота один стала кетокислотою один. Далі на другому етапі піридоксамінфосфат з аміногрупою взаємодіє з кетокислотою два. В результаті утворюється спочатку кетамін, молекула води відщепилася, відбуваються зміни в цій структурі, утворюється альт-імін, і далі до нього додається молекула води, і знову ж таки відновлюється піридоксальфосфат, і утворюється вже амінокислота два. Тобто це є ось такий загальний механізм реакції трансамінування. Амінотрансферази, от приклади таких реакцій, це взаємодія, наприклад, аланіну з альфа-кетоглутаровою кислотою. В результаті дії ензиму аланін-амінотрансферази утворюється піровиноградна кислота і глутамінова кислота. І якщо ми розглянемо приклад аспартату, взаємодія з альфа-кетоглутаровою кислотою, знову ж таки відбувається обмін групами, утворюється оксалоацетат і глутамінова кислота. Бачимо, що утворюється і в першому, і в другому варіанті глутамінова кислота. Тобто в результаті цих реакцій відбувається збирання ось цього амонійного залишку аміногрупи у вигляді саме глутамінової кислоти. Амінотрансферази, ферменти, аланін-амінотрансфераза, вона має скорочення А Л Т або АЛАТ. Аспартат-амінотрансфераза має скорочення А С Т або АСАТ. І в медицині визначення цих ензимів має важливе клініко-діагностичне значення. Чому? Тому що ці ензими мають локалізацію в клітинах в певних органах. І якщо відбувається руйнування клітин в цих органах, тканини, вони потрапляють в кров, і ми можемо говорити про певні патологічні стани. І от якщо в крові зростає дуже активно велика концентрація аспартат-амінотрансферази, говорять про інфаркт міокарду. Якщо зростає кількість аланінамінотрансферази, це свідчить про проблеми з печінкою, гепатити, цирози тощо. Є співвідношення між цими двома амінотрансферазами, індикаторними ензимами. Концентрація визначається кількість А С Т і А Л Т. Далі робиться співвідношення, і ось це співвідношення А С Т до А Л Т називається коефіцієнт де Рітіса. Якщо перевищує А С Т, говорять про проблеми з серцем. Якщо зростає А Л Т, говорять про проблеми ще раз з печінкою. Більш детально про індикаторні ензими наведена інформація у відео на каналі, тому гортайте, переглядайте, знайомтесь.
Наступний шлях катаболізму амінокислот – це реакції дезамінування. Якщо розглянемо реакції дезамінування, то дез забираємо що аміногрупу. Наявні чотири основні типи реакцій дезамінування. Відновне дезамінування за участю водню, коли відщеплюється аміногрупа і утворюється карбонова кислота. Далі гідролітичне дезамінування, коли додається молекула води і утворюється альфа-гідроксикислота. Внутрішньомолекулярне дезамінування, коли всередині молекули відбуваються зміни, відщеплюється молекула амоніаку у вигляді ен аш три і утворюється ненасичена карбонова кислота. І окисне дезамінування, яке переважає в організмі людини, і ми про нього будемо говорити, це буде вступати, як правило, глутамінова кислота. Окисне дезамінування можуть каталізувати окремі ензими, які називаються оксидази L-амінокислот. Ось наша L-амінокислота, оксидаза L-амінокислоти, вона є флавін-мононуклеотид залежною, утворюється імінокислота і далі альфа-кетокислота. Знову ж таки, є оксидази Д-амінокислот. Д-амінокислоти, вони не характерні для нашого організму, але можуть утворюватися із L-амінокислот. Їх також можна дезамінувати, катаболізувати за участю оксидази Д-амінокислот. Однак в організмі людини переважатиме окисне дезамінування, і коли ми будемо говорити про транспорт амоніаку, про його знешкодження, ми будемо з цією реакцією ще раз зустрічатися. Отже, окисне дезамінування, воно може бути двох типів. Пряме дезамінування, у яке вступає амінокислота глутамат, і непряме дезамінування, через які дезамінуються інші амінокислоти. Розглянемо механізм прямого дезамінування за участю глутамату або глутамінової кислоти. Ця реакція складається з двох етапів. Перший етап каталізує ензим глутамат-дегідрогеназа. Цей ензим є надзалежний, НАД – це кофермент, коензим вітаміну П П, нікотинаміду. НАД на себе забирає два атома гідрогену, один і другий, утворюється альфа-іміноглутарова кислота. Друга стадія реакції дезамінування, вона є гідролітична, додається молекула води, вона не ферментативна, утворюється, відповідно, відщеплюється молекула амоніаку і утворюється така сполука, яка називається альфа-кетоглутарат.
Про цю реакцію в зворотньому напрямку ми будемо говорити згодом в наступному відео. Зараз, якщо ми обговорюємо реакцію дезамінування саме прямого, воно найбільше зустрічається в печінці, коли ми будемо говорити далі про знешкодження амоніаку. І саме ензим глутамат-дегідрогеназа – це той ензим, який діагностують при патологіях, пов'язаних з печінкою. Непряме дезамінування. Непряме дезамінування зводиться до наступного. Перше. Передує дезамінуванню реакція трансамінування. Коли у нас є альфа-кетоглутарова кислота, вона вступає в реакцію трансамінування з амінокислотою, в результаті утворюється глутамат, тому що аміногрупа переноситься на залишок альфа-кетоглутарату, утворюється глутамат і якась альфа-кетокислота. Каталізує реакцію амінотрансфераза. І друга, другий етап, оцей глутамат, який утворився, він вступає в реакцію дезамінування, діє ензим глутамат-дегідрогеназа, утворюється альфа-кетоглутарат та молекула амоніаку. І ось показаний приклад. Амінокислота за участю амінотрансферази ПАЛФ залежна, ПАЛФ – це піридоксальфосфат, похідний вітаміну бе шість. На першій стадії у нас з альфа-кетоглутарату утворюється глутамат. Далі цей глутамат дезамінується за участю глутамат-дегідрогенази, утворюється знову ж таки наш альфа-кетоглутарат. І реакція далі повторюється. І останній тип реакцій катаболізму, загальних шляхів катаболізму амінокислот – це реакція декарбоксилювання. Уже по назві ми знаємо, що де забираємо, що карбоксильну групу. В реакції декарбоксилювання забирається карбоксильна група, яка знаходиться поруч із аміногрупою. В результаті реакції декарбоксилювання утворюються біогенні аміни. Каталізує реакцію декарбоксилювання ензим декарбоксилаза, і коензимом декарбоксилаз є похідний вітаміну бе шість піридоксальфосфат. Біологічна роль реакцій декарбоксилювання колосальна, тому що в результаті цих реакцій утворюються біогенні аміни, які виконують роль гормонів, нейромедіаторів, біологічно активних речовин. Розглянемо деякі із реакцій декарбоксилювання. Якщо ми говоримо про приклади, то з такої амінокислоти, як гістидин, в результаті реакції декарбоксилювання утворюється гістамін. Гістамін ми асоціюємо із антигістамінними препаратами, які назначаються при проявах алергічних саме. Чому? Тому що вони блокують саме утворення цього, цієї біологічно активної речовини.
Яка біологічна дія гістаміну? Він спричиняє розширення судин, набряки, почервоніння шкіри і безпосередньо от якраз приймає участь в розвитку алергічних реакцій. Також гістамін стимулює секрецію шлункового соку, зменшує артеріальний тиск, але підвищує внутрішньочерепний тиск, скорочує гладенькі м'язи легень. Якщо говорити про інший приклад, то є у нас така амінокислота, яка називається глутамат. В результаті реакції декарбоксилювання з глутамату утворюється гамк або гамма-аміномасляна кислота. Гамма-аміномасляна кислота або гамк – це гальмівний нейромедіатор нервової тканини, нервової системи. І от приклади тестових завдань. Дитина дев'яти місяців харчується сумішами, незбалансованими за вмістом вітаміну бе шість. У дитини спостерігається пелагроподібний дерматит, судоми, анемія. Розвиток судом може бути пов'язаний з дефіцитом утворення. Чого гамк? Чому? Тому що гамк не утворюється гальмівний нейромедіатор. Відповідно, накопичується глутамат. Глутамат, в свою чергу, буде таким активуючим нейромедіатором, посилювати дію і буде якраз і спричиняти прояви судом. Гамку нема, а глутамату доволі багато. І ще один приклад. Гальмівна дія гамк обумовлена збільшенням проникності постсинаптичної мембрани для іонів хлору, внаслідок декарбоксилювання якого компоненту утворюється цей медіатор – глутамат. І ще один приклад, тут чотири наведених тестові завдання на гістамін, де описані різні варіанти, коли утворюються, коли є алергічні прояви, або, наприклад, коли є опіки, і в результаті цього потрібно зрозуміти, яка сполука спричиняє ось такі алергічні прояви, або під час опіків посилене надходження, якраз кровотік, почервоніння, набряки в певній ділянці. І ось е, така сполука – це гістамін. І ось таких три тестових завдання саме стосуються гістаміну. І от приклад такого конкретного тесту. В осередку запалення утворюється біогенний амін, що має судинно-розширювальну дію. Назвіть його гістамін. І приклади ще реакції декарбоксилювання – це декарбоксилювання триптофану, амінокислоти, з якої утворюється така сполука, гормон, який називається серотонін. Це декарбоксилювання може бути в нервовій тканині, може бути в кишечнику.
Якщо, але це декарбоксилювання, коли утворюється серотонін, воно непросте, воно називається окисне декарбоксилювання, тому що спочатку триптофан за участю ензиму гідроксилази гідроксилюється за п'ятим положенням, утворюється п'ять гідрокситриптофан, і далі п'ять гідрокситриптофан декарбоксилюється, забирається С О два і утворюється серотонін, гормон щастя, гормон радості і попередник у синтезі мелатоніну. Якщо говорити про пряме декарбоксилювання, то з триптофану може за участю декарбоксилази утворитися триптамін. І от на декарбоксилювання триптофану є декілька тестів. У клініку госпіталізовано хворого з діагнозом карцинома кишечника. Для більшості карцином характерна підвищена продукція і секреція серотоніну. Відомо, що ця речовина утворюється з триптофану в ході реакції. Реакція буде декарбоксилювання, декарбоксилаза. І от у нас наведена назва цієї реакції як правильна у відповіді. І ще два приклади, де є реакції декарбоксилювання, це з діоксифенілаланіну, дофи, утворюється дофамін, да, один із нейромедіаторів. І якщо ми говоримо про цистеїн, то з цистеїну спочатку окиснюється цистеїн, а далі за участю ПАЛФ відбувається декарбоксилювання і утворюється така сполука, як таурин, який необхідний для утворення конюгованих жовчних кислот. Підіб'ємо підсумок. Отже, якщо ми говоримо про обмін амінокислот, а саме про реакції трансамінування, декарбоксилювання, то ми кажемо, що коензимом амінотрансфераз, декарбоксилаз є похідний вітаміну бе шість піридоксальфосфат. І от на ось цей теоретичний матеріал є тестове завдання. Лікар призначив пацієнту курс лікування вітаміном бе шість. Це забезпечує належні умови для синтезу. Чого? Амінокислот, якщо ми говоримо про реакції трансамінування обміну, та біогенних амінів. Оскільки ми вже говоримо сьогодні про біогенні аміни, то розглянемо ще їх шляхи знешкодження. Отже, в організмі людини у нас є багато біогенних амінів, які синтезуються із амінокислот в результаті реакції декарбоксилювання. Ці біогенні аміни, коли вони виконали свою функцію, вони розщеплюються, інактивуються. Інактивація біогенних амінів здійснюється за участю ензимів моноамінооксидаз, якщо є одна аміногрупа, і диамінооксидаз, якщо буде дві аміногрупи. І от приклади таких амінів норадреналін, серотонін, дофамін. Вони мають по одній аміногрупі. За участі моноамінооксидаз або МАО відбувається спочатку утворення іміну, далі з іміну утворюється альдегід, з альдегіду утворюється органічна кислота. І от приклад, ось, імі, ось амін, амінооксидаза, так, утворюється імін, далі додається вода, амоніак відщепився, утворився альдегід, альдегід може окиснитись до кислоти карбонової або відновитися до спирту. З приводу інактивації біогенних амінів є доволі багато тестових завдань. Жінка літнього віку перенесла сильний стрес. У крові різко збільшилася концентрація адреналіну і норадреналіну, які ферменти каталізують процес інактивації катехоламінів. І от е, інактивація – це моноамінооксидаза. І приклади з приводу лікування і використання певних препаратів лікарських. Депресії та емоційні розлади є наслідком нестачі у головному мозку норадреналіну, серотоніну та інших біогенних амінів. Збільшення їх умісту в синапсах можна досягти за допомогою антидепресантів, які гальмують фермент. І от фермент, який потрібно гальмувати, моноамінооксидаза. Якщо його загальмувати, інактивувати, то тоді концентрація біогенних амінів вона підтримується на більшому рівні. Теоретичний матеріал ми розібрали. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!